Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні ми дізнаємось відповідь на питання, так скільки ж має заробляти жінка з погляду її чоловіка. Мене звати Аліна, я знімаю відео про жінок в баченні чоловіків. Скажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Скільки їй буде достатньо для проживання. Але це не означає, що жінка має заробляти, типу, щоб сама на себе. А якщо має вона чоловіка, то я вірю в те, що чоловік має забезпечувати такі, як будинок, типу там, ну, житло, харчування і, можливо, entertainment, тобто відпочинок. А жінка має заробляти стільки, скільки їй буде потрібно для своїх власних потреб і для заощаджень. Ось, немає точної цифри, тому що в кожній жінки свої потреби і свої інтереси, і тому це вже на вибір жінки.
Тому особисто для вас, наприклад, ви готові повністю забезпечувати вашу жінку, побут, але...
Так, побут, харчування і entertainment. Не повністю. Я вважаю, що чоловік вже не має лізти, ну, він може зробити подарунок, там, наприклад, там, на манікюри і тому подібне, і це окей, це як подарунок ок. Але я не вважаю, що чоловік має повністю забезпечити жінку. Чому? Тому що я вірю в те, що жінка теж має відчувати самореалізацію, що вона сама чогось добилася, сама щось заробила і сама може це на себе потратити, на себе рідну. Ось, я вважаю, що це більш здоровіша форма взаємодії між фінансами.
Тобто вона обов'язково працює, але не обов'язково заробляє мільйони, просто забезпечує своє волосся, манікюри, розваги з дівчатами і тому подібне.
Так.
Підкажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Скільки має заробляти жінка? Ну, я вважаю, це скільки вона забажає. Ну, в порівнянні з чоловіком.
В порівнянні з вами, наприклад, скільки має заробляти ваша жінка?
Ну, наприклад, моя жінка заробляє трішки більше, ніж я на даний момент.
А вам це окей або вам не має значення?
Скажу так, думкою суспільства, за рахунок думки суспільства, буває інколи не ок. Але я розумію, що я теж рухаюсь вперед і, ну, для мене це не дуже принципово.
А якщо у вас би вибір обрати, наприклад, скільки має заробляти ваша жінка, наприклад, вдвічі менше за вас, або взагалі не заробляти, щоб ви повністю її обезпечували, який би ви ідеальний варіант для себе обрали?
Як чіткої якоїсь відповіді немає, це її вибір, скільки вона хоче заробляти, стільки може заробляти.
Тобто може взагалі нічого не заробляти?
Якщо їй так окей, то будь ласка.
Окей, тоді ви зможете повністю її обезпечувати те, що вона захоче.
Ну, на даний момент повністю забезпечувати двох не вийде, але в подальшому майбутньому, якби в мене була така можливість, я би це робив.
Клас, це ідеальний план. Підкажіть, скільки має заробляти жінка?
Жінка?
Серед десь тисяч 10-15 в середньому, так як у нас всі жінки заробляють.
Ага, тобто у вас немає такого, що жінка має, наприклад, заробляти якусь певну суму від вашої зарплати чи щось такого?
Ні, це абсолютно не має значення.
А якщо ви живете з жінкою, як має розподілятися тоді ваш сімейний бюджет?
По домовленості. Це вже залежить, скільки я буду заробляти і скільки вона буде заробляти. Там вже по домовленості. Залежить, в якій ситуації ми будемо жити.
А скажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Це не важливо, скільки вона може взагалі не заробляти, головне, аби чоловік заробляв.
Ага, тобто може взагалі нуль заробляти і все чоловік буде забезпечувати.
Так.
Підкажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Скільки буде комфортно. Тобто та сума, яка буде задовольняти її потреби.
Тобто може взагалі нічого не заробляти?
Ну, якщо їй комфортно з цим, то чому?
А якщо ви живете разом, як розподіляється ваш сімейний бюджет в такому випадку?
Ну, це питання домовленості. Тобто є дві людини, в них є якісь очікування, ну, одна від одної, очевидно, ось. В рамках цих очікувань вони промовляють те, як їм комфортно. Вона може не працювати, і це теж ок. Вона може і працювати, і, типу, всю сім'ю тягнути, це теж ок. Тобто, як домовитися, так і буде.
А особисто для вас, наприклад, якщо вам комфортно, те, що їй комфортно, те, що вона взагалі не заробляє, чи комфортно вам забезпечувати тоді всі її потреби?
Забагато комфорту в одному. Мені здається, це питання про комфорт в цілому. Ось, але я думаю, ну, є життєві проблеми, є якісь життєві штуки, якими ти так чи інакше будеш зіштовхуватись. І тому, ну, люба людина може потрапити в якусь халепу, і вона може там лишитись можливості працювати, або там рухатися, або ще щось. Ну, і в рамках якогось обмеженого часу, звичайно, це ок. Ясно, що все життя, напевно, з моєї особистої позиції, все життя, типу, когось тримати на своїх плечах не зовсім ок, але, ну, якийсь період, типу, людині треба відновлення. Так. Ну, тобто, це складне питання, тут немає однозначної відповіді.
А в ідеальному вашому світі, наприклад, в довгостроковій перспективі, а якщо жінка заробляє, тоді що саме в своїх потребах вона має покривати?
Що саме вона має покривати? Ну, давайте тут, знаєте, є декілька рівнів, починаючи від базових, типу, там, їжа, житло і так далі, закінчуючи якимось особистими екзотичними вподобаннями, по типу, я не знаю, я хочу там якусь машину певної марки, певного кольору, певного випуску, певного року, певної комплектації. Ну, це вже дуже специфічна штука, і тут, от, знову ж таки, це питання балансу. Типу, якщо, наприклад, ну, не знаю, тут, напевно, залежить від чоловіка, якщо чоловіка є можливості це, типу, задовільнити, і це якось, знаєте, не б'є по ньому сильно, тобто він, знаєте, не сфокусований чисто на задоволенні цієї однієї потреби, тоді, типу, я думаю, це ок. Ну, але, знову ж таки, це кожному своє, і тут немає якогось єдиного правильного шаблону. Тому.
Підкажіть, скільки має заробляти жінка?
Для жінки, мені здається, сама вирішує, скільки заробляти. Це особисте її бачення, і ніхто не повинен казати, скільки їй заробляти.
А якщо це ваша жінка, то як розподіляється, наприклад, ваш сімейний бюджет, якщо, наприклад, вона не хоче працювати?
Ну, не хоче працювати, це теж її вибір, окей, я буду допомагати. Може, вона згодом, я не знаю, займеться чимось, якоюсь творчістю, якось надихнеться чимось і, я не знаю. Ну, головне, щоб вона займалася тим і жила так, як їй подобається.
Клас. Скажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Доволі таки гарне питання. Я про це на самом деле не думав.
Угу. Ну, наприклад, вона має заробляти 50% від вашої зарплати, щоб покривати свої якісь потреби.
Дивіться, моя позиція на це така. Якщо я розвиваюся в якомусь напрямку, тобто там отримую нові позиції, росту в плані кар'єри, то бажано, щоб моя подруга, дружина, жінка від мене не відставала. Будь це там творчість, будь-що. Мені, по суті, на фінансову частину все рівно, оскільки я не проти тягнути фінансову частину власноруч. Якщо мені в компанії такої людини буде, в принципі, непогано, то гроші не особо то й проблемні будуть.
Угу. Тобто вона, в принципі, може не заробляти нічого, головне, щоб чимось займалася, а ви повністю зможете забезпечувати вас, родину.
То повинна бути якась відповідність. Тобто, наприклад, що я там знаю та кар'єрист і проче, то як мінімум дружина повинна хоча б підтримувати цю частину. Тобто в мене більш такі консервативні погляди.
Зрозуміло вас.
Не консервативні, але якось так.
Клас, дуже дякую за відповідь. Гарного дня, до побачення.